Добрий день, ще день, вже скоро буде вечір. Сьогодні у нас неділя. Сьогодні ми були без електрики всього 5 годин, але ще не вечір. Я думаю, що відключать, звісно. Що я зробила за сьогоднішній день, як я готувалась до нього вранці, прокинулася і почала на кухні готувати їжу. Накип'ятила кип'ятку, заварила чаю, кави, зварила суп. Суп зварила, щоб швиденько бульйон був з учора приготований, рис був з учора, таке щось типу <laughs> супу харчо, не знаю, там томату додала. Ну, до речі, дуже смачно вийшло. Зараз у мене тушкуються тефтельки, ну, котлетки, фарш і рис, скажімо так. І знову ж таки томатна паста. Вранці встигла ще, не встигла, вірніше, до половини зробила м'ясо, в рукав засунула, в духовку поставила, вімкнула, але воно не встигло зготуватися. Вже доготувалося, коли вімкнули світло. Отакі от справи. Намагаюсь якось збалансувати свої дії, щоб не витрачати час, коли є електрика, на підготовку. Родина у нас велика, тому їжі нам потрібно. Ну, вона потрібна усім, і ми ж не знаємо, наскільки у нас не буде електрики, а у нас плита електрична. Сьогодні, коли чекали вімкнення, навіть свої баночки з олією підготувала, вже почала там підігрівати. Але дали світло, і я це все потушила в шорці, там у мене є мої баночки. Ну, от такі справи. На завтра у мене будуть оце ж котлетки в томатній підливці, м'ясо з духовки запечене. Зараз, мабуть, якусь кашу ще зварю, не знаю, яку, може, пшоно. Не знаю, ще не вирішила. Знову термоси набираю. У мене 6 термосів, але вони всі невеличкі, 200-300 мл. Я їх набираю, виставляю по два отак, з різною температурою. Ті, що далі, це найгарячіші. Я так пересуваю, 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 якщо не в один час їх набираю.
Що ще сьогодні такого? В АТБ збігала, черги дуже не було. Карткою можна було розрахуватися, готівки <laughs> у гаманці в мене теж недостатньо, але можливості піти десь зняти готівку також не було. Чоловік сьогодні на роботі, тому я за головну. Є люди, кому значно гірше, розмовляю, спілкуюсь, нам ще плакатися не потрібно. До всього звикнемо, до всього. І так, а завтра понеділок, завтра повинно бути навчання у дітей. Сподіваюся, що щось з того буде з електрикою, чи буде, чи не буде, ну якось буде. Головне, щоб не було ніяких обстрілів. З надією мир. Мир таки буде.